Вітаю, народ, вітаю на додатковому каналі. Тут огляди спорядження та всякого різного цікавого. І сьогодні хочу зробити певний відгук, досвід користування системою для приготування їжі Adimanti. У мене був на неї огляд на основному каналі, посилання залишу в описі, хто не бачив, перейдіть, подивіться, тому що там я допустив деякі помилки, і тоді в мене ще не було досвіду користування. Зараз у мене і досвід користування є, і, скажімо так, про певні нюанси даної системи для приготування їжі, як вона називається, я можу вам, ну, більш, скажімо так, цікаво розповісти. Значить, перше, що хочу сказати, ну я її не використовую як систему для приготування їжі, і в принципі вона призначена більш як система для приготування кип'ятку, тому що готувати їжу, їжу як таку в ній буде, мабуть, не дуже зручно. І другий момент, що я ну взагалі не кулінар, і я в принципі дуже-дуже рідко собі щось готую. Ну так, якусь там кашу в ній теоретично можна буде зварити, але в принципі вона дуже гарно підходить для того, щоб просто закип'ятити воду, далі цим кип'ятком вже запарити якісь там сублімати чи якусь їжу швидкого приготування. Ну і так само там каву приготувати. До речі, зараз буду знімати відео про каву в дріп-пакетах і про каву в пакетиках-пірамідках. Тому обов'язково підпишіться на канал, якщо це відео ще не вийшло, то воно скоро вийде на каналі про такий цікавий варіант приготування кави. Ну і власне для цього мені і потрібна ось ця е, система для приготування їжі Adimanti. Зараз я її розпакую, покажу, е, як вона виглядає після користування. Ну, спойлер, вона виглядає так само, як і нова, майже, за виключенням деяких моментів, але тим не менше, я думаю, відео має бути цікавим, тому зараз е, відгук з досвідом користування. В чохлі вона виглядає наступним чином, є ось така затяжечка. До чохла, в принципі, претензій жодних немає. От єдиний момент, що ну, наскільки довго він протримається. Е, поки що він у мене тримається, я ношу м, всю цю систему ось так в чохлі, е, просто в рюкзаку. І ну, поки все нормально. В принципі, певний запас місця в цьому, в цьому чохлі ще є, сюди ще можна там, не знаю, якийсь умовно чай накидати, кому що треба. Або ту ж саму дрібкаву можна напхати в цей пакет, щоб якби все було в одному місці. Значить, ось ця кришка, ось ця невеличка посудинка, вона також з ручками. Нею я не користуюсь взагалі. Одного разу я нею користувався як чашкою, тому що забув з собою взяти і стаканчики, і будь-який посуд. Коротше, не було нічого, тому пив, я не пам'ятаю, якийсь чи каву, чи якийсь чай, я пив ось з цієї посудинки, типу як з чашки. Ну і в принципі добре, що вона є, але й без неї можна жити, якщо просто не забувати з собою брати якусь чашку або якісь стаканчики. Далі у мене тут зберігається одразу газовий балон. Я це ставлю ось таким чином. Газовий балон, потім накриваю ось цією чашкою і далі вже все це запаковую в чохол.
Розбирається відповідно в зворотньому порядку. Балон також використовую adimanti, обов'язково закриваю клапан кришечкою. Далі кришка, яка вже в комплекті самої системи. Ось ця штука, яка для типу більшої стійкості балонів, я не знаю, я нею не користуюсь, в мене немає в цьому якоїсь необхідності, зазвичай самого балону достатньо. Вона працює, типу ми сюди от вставляємо балон, ось спеціальні пази для цього є, є пази для менших балонів, якісь міні-різьбові балончики, ну і це звичайний різьбовий, ось він стає в ці пази, і так вона типу більш стійка. Але, як я вже сказав, я нею не користувався жодного разу, і без неї все працює нормально. Можливо, в якихось умовах вона і необхідна, коли от немає прямо стійкої поверхні чи чогось такого, коли потрібна додаткова стабільність. Так, далі підставка під типу будь-що і сам газовий пальник. Сам газовий пальник, так, ось тут краник у нього відкидається, потрібно не забувати його відкидати, тому що коли ми його накручуємо, він буде заважати балон. П'єзопідпал, тут все нормально, тут все окей. У мене є запитання до нього, коли ми закручуємо, тобто ось ніби закрутили, і тут немає якогось чіткого розуміння, немає упору, коли ми вже докрутили його до кінця. Тому що таке враження, що він буде прокручуватись безкінечно, і це мені якось не дуже подобається. У мене є малесенький пальничок Б Р С, і він там докрутився до упору, все, все нормально, далі тягнути не треба. А тут ось якесь воно ось таке все ріденьке і, ну не знаю, прямо з усієї сили закручувати не хочеться, щоб нічого не зламати, а так якесь таке враження, от немає, не знаю, монолітності у цієї системи. Так, наступний момент, про який я не сказав в огляді, це ось ця підставка типу для будь-чого, і я сказав, що якась вона дивна і незручна. Але я не читав інструкції. Виявляється, ось ці лапки, вони повертаються кожна на дев'яносто градусів. Тоді і сама ця підставка сюди стає більш надійно. Так, давай, вставай. Ось так. І сюди можна поставити і щось маленьке, і консервна банка сюди дуже добре стає, вона фіксується за ось ці м- випуклості, блін, як воно називається, і дуже чітко там стоїть. Тому, в принципі, ось ця підставочка класна. Єдиний момент, що вона от якось теж типу нормально не фіксується. Хотілося б якоїсь кращої фіксації, знову ж таки, щоб вся ця конструкція була більш монолітною. Але, ну, в огляді я не допер, що воно повертається, тому зараз виправляюсь. В принципі, якихось там претензій до цього всього немає. Так, ну і сама колба. Чохол можна в сторону. От колба, в принципі, класна, є ось Е, ця тканина, так, вона тут нез'ємна, ну, типу, можна зняти ручки, потім зняти цю тканину, коли ми її там чимось вимазали сильно, але я, оскільки грію тільки воду, то я навряд чи якимось там супом її вимащу, щоб потрібно було її стирати, е, прати. Але, в принципі, вона з'ємна, її можна зняти, з цим проблем немає. Сама колба всередині виглядає також нормально, там якийсь невеличкий наліт залишається, ручки також нормальні, on the top, Adimanti, Outdoor. І до цієї колби також у мене є зауваження через ось цю систему кріплень, тому що їх тільки два. Вони один напроти іншого, і тут, відповідно, два пази, в які вони вставляються. Але їх повинно бути, блін, багато, тому що кожного разу нам шукати ось ці пази, ну, типу, вставили отак і потрібно прокручувати, поки вона там потрапить е, в цей паз. Це незручно, я дивився огляди інших таких подібних систем приготування їжі, то там ці пази зроблені от прямо на, на всю поверхню. Тобто, як би ми не вставили, ми все одно попадемо в паз і зможемо її закріпити надійно. Наступний момент, що коли вона ось так закріплена, тут немає стрілочки, куди її, блін, відкріплювати. І коли у нас вода закипає, то починається ось це дьоргання туди-сюди, воно ще зафіксується міцно. Починаємо дьоргати, починає відкручуватись сам пальничок з балону. Коротше, це не є дуже зручним. Але при цьому всьому от кришечка, топчик, вода закипає дуже швидко, вітер не заважає нагріву води, п'єзопідпал, сірники чи запальнички нам не потрібні. І у всьому іншому прямо е, топчик. Можу рекомендувати чи таку, чи якісь подібні системи для приготування їжі, ну або для нагрівання води. Е, працюють вони добре, досить компактні. Якщо от упаковувати її одразу з балоном, то прямо не займає зовсім багато місця. Так, так, всерединку, цю штуку, цю штуку, кришка, балон, наступна кришка, і все це в чохол. Все, зібрав, затяжечку затягнув, кинув в рюкзак і пішов далі. Так, зараз мені ж треба гріти воду для кави, тому у висновку можу сказати наступне, що е, чи таку, чи якусь подібну систему для приготування їжі я, в принципі, можу вам рекомендувати. Так, особисто ос, е, у цієї системи від Adimanti, від Ganzo є певні недоліки, про які я от сказав у цьому відео, але користуватися нею, ну, цілком можливо, вона свою роботу е, повністю виконує, незважаючи на ці невеличкі недоліки. Е, відносно компактна, об'єм великої чаші сімсот п'ятдесят мілілітрів, об'єм цієї, я не пам'ятаю, ну там хай буде двісті п'ятдесят мілілітрів. І Ну, для мене цього більш ніж достатньо. Мені можна було б навіть якусь дещо меншу, щоб вона, можливо, була ще компактніша. Але колись на огляд я собі обрав саме таку систему, тому такою і користуюся. На цьому, в принципі, буду закінчувати дане відео і буду починати знімати одразу наступне відео про приготування дріп-кави та кави в пакетику пірамідка. Це буде дріп-кава картель, це буде дріп-кава під брендом Балістика і ось ці пірамідки також від Балістики. Тому, щоб не пропустити дане відео, обов'язково підпишіться на мій канал, не забувайте поставити лайк та написати коментар. Напишіть, якщо хтось користується такою системою або якимись іншими подібними системами для от нагріву води, ну або там для приготування їжі, вже кому як зручніше, так і називайте. Ну і, в принципі, цікаво буде ваш відгук про такі системи. Від себе скажу, що вона значно зручніша, ніж використовувати якісь звичайні газові пальнички портативні і якусь там шукати металеву чашку, кастрюльку чи щось тому подібне, щоб нагріти воду. Тут у нас е, вже все продумано, все фіксується, захист від вітру, є кришка, вода закипає дуже швидко і в цьому прямо е, я бачу великі переваги. Все це компактно складається, одне в одне і не займає багато місця, тому прямо е, плюсів значно більше, ніж мінусів. Е, ну і, власне, продовжую нею користуватись. І дане відео я на цьому закінчую. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі вже в наступних відео. Бувайте!